Найкращі бюджетні тональні основи з ЄВИ. Перший просто легендарний тональний крем — це Catrice HD Liquid Matte. Коштує дуже дешево, дуже класна скляна упаковка, але враховуйте, що під неї треба дуже класно зволожити шкіру, і більш вона підійде тим, у кого комбінована або жирна шкіра. Якщо дуже сильно суха, засушить жутко. І тут є вихід Eveline Liquid Control, також один з моїх улюблених тональних кремів, бюджетних, звісно. Він має не таку плотність, як Catrice, але якщо їх змішувати разом, виходить прикольне, дуже стійке покриття і таке суховатеньке. Якщо ви любите більш сяючий фініш, ці тональні основи вам не підійдуть, бо вони матові. Maybelline Fit Me. Знаю дуже багато на цей тональний крем і поганих, і хороших відгуків, але хочу сказати свій експертний відгук зіркового візажиста, що цей тональний крем дуже-дуже нормальний. Він також дуже стійкий і матовий. А далі йде тональний крем просто легендарний. Я їм користувався всі свої студентські роки, а навіть трішечки в школі. Це Revlon Color Stay. Це тональний крем.